Батькам зараз тяжко чекати на своїх дітей.
На цьому плакаті світлини тих, кого рідні чекають з полону, говорить дружина зниклого безвісти військовослужбовця Тетяна Танцюра. Щонеділі, каже, приходить на акцію «Не мовчи, полон вбиває», аби підтримати матерів та дружин, які роками об'єднані надією.
І ми взагалі не знаємо жодної інформації про долю наших рідних. Тобто я можу сказати, що ті люди, які мають офіційний статус полон, їм пощастило, бо вони хоча б знають, що їх рідний живий. Ми не знаємо, вони живі чи загинули. Я, наприклад, з таким статусом живу вже рік і 7 місяців.
Те, що з нашими чоловіками случилося в цей час, ніхто не застрахований від цього. Люди повинні знати, що тут нема війни, але ж вона є там.
Вікторія Яроцька 2 роки чекає чоловіка з полону. Розповідає, з донькою зі Звенигородки приїхала на акцію вперше.
Чоловік, який знаходиться в чеченському полоні 2 роки. Все робимо для цього, щоб він швидше був вдома.
Ганна Ізвєкова приїхала з Єрок, аби нагадати про свого безвісти зниклого сина. Востаннє чула його голос півроку тому. Відтоді, каже, тиша.
Прийшли, щоб допомогли нам знайти їх, де вони знаходяться. Ми нічого не знаємо про них. Та через що вийшли сюди, щоб допомогли знайти нам хлопців, наших синів.
Якщо ти їдеш або стоїш на перехресті, ти зобов'язаний підтримати своє військо, щоб гарантовано дарувати їм віру в те, що їх вдома чекають і їм вдячні.
Ветеран війни із позивним «Дракон» щотижня відвідує акцію. Говорить, стоїть на захисті пам'яті полонених та зниклих безвісти військовослужбовців.
Саме відосики, які записують оточуючі, і відео з телеканалів, із інтернету долітають до полону. Росіяни їх показують нашим хлопцям і дівчатам. І ті хлопці і дівчата, які повертаються з полону, вони таким чином набираються сил для того, щоб витримати всю ту тяготу і знущання з них, щоб повернутися додому, бо знають, що їх чекають і за них борються.
Сьогодні на щотижневу акцію «Не мовчи, полон вбиває» прийшло 120 людей. Серед них матері, дружини, діти та військові, які повернулись із зони бойових дій, розповідає співорганізаторка акції Оксана Куцуконь. Її, пояснює, присвятили 4000 днів від початку російсько-української війни 20 лютого 2014 року.
Нагадати суспільству про те, що війна триває, про те, що наші герої, героїні ще не вдома, про те, що важлива підтримка, дуже необхідний розголос, нагадування, тому що, на жаль, у відносно мирних містах про те, що йде війна, на жаль, забувають.
Дар'я Соколова, Олександр Кулик, Анна Іщенко, Суспільне новини, Черкаси.